У дні MTV з Нескафе 3 в одному розпочинається фешн-блог. Для того, щоб бути модним у тренді, не вистачить вам лише одягнути круту сукню, треба ще й відповідати усім іншим нормам. Зараз лише ледачі не говорить про те, що не модно курити. І сьогодні будемо розбиратися, модно все ж таки це чи не модно, будемо голосувати. І буде нам сьогодні допомагати Кирил Стєхін, людина, яка керує компанією, яка допомагає людям кинути курити.
Кирил, вітаємо в нашій студії.
Привіт!
Привіт.
Кирил, ти курив коли-небудь?
Привет. Курил. Курил
Скільки років?
Скільки років?
15 лет.
Ох.
15 років курив.
15 лет.
Як тобі вдалося закинути це все діло? Ти хотів стати модним просто, так?
<laughs> И получилось. На самом деле, ну, достаточно случайно, потому что я поехал в Лондон и бросил там курить в центре Аллена Карра. Есть такая, многие слышали про книжку Аллена Карра, это такая вот книжка, с помощью которой люди, да, как бросить курить, легкий способ бросить курить.
Угу. Как бросить курить?
У меня была такая книжка, я очень долго ее, я, наверное, несколько месяцев ее мучил, она у меня лежала на прикроватной тумбочке, наверное, полгода. Я как-то листал-листал до тех пор, пока не открыл последнюю страницу, не увидел,
Угу.
І що там?
что... А?
І що там?
И что там? А там, оказывается, есть перечень клиник, вот таких вот центров Аллена Карра, которые помогают людям бросить курить. Мне как-то это было понятнее, потому что это не просто книжка.
Угу.
Есть кому задать вопрос, есть веб-сайт, есть куда полезть, есть кому написать e-mail.
Сьогодні ми Кирилу будемо задавати всі наші запитання.
<laughs> Да.
Давай для початку будемо розбиратися. Рубрика називається наша фешн-блог.
Да.
Ми намагаємося пояснювати, розказувати, що таке бути у тренді.
Що модно і не модно. Наприклад, я писав статтю.
В 90-х було модно палити, курити.
Так, наприклад, я писав статтю про те, що багато хто робить якісь фотосесії для себе, або навіть на показах там модних, хтось виходить з сигаретою або фотографується з сигаретою, але не курить в житті. Це тренд і це модно от з'явитися в якомусь образі саме з сигаретою. Як ти думаєш, ну, от це якось може на людину там впливати так?
Вплинути.
Раньше курение было модным просто потому, что люди не знали, насколько оно вредно. Еще в 17 веке когда-то королеве Англии прописывали табак как лекарство от головной боли. Но потом вот с течением времени, когда появляются исследования, люди понимают, насколько это вредно, насколько это вредит здоровью, насколько... Ну, и дальше тогда уже идет речь о том, что это и не модно, и вредно, это не нужно пропагандировать.
Тому що новий тренд – це те, що всі собі нав'язують, там навіть голлівудські зірки, всі ці червоні нитки, кабала, йога, вегетаріанство, Лера.
Да.
Треба отямитися.
Органіка.
Але є інша сторона. Своя там хіпстерська, наприклад, культура інша.
Лера перекурила.
Я не курю.
Людина, ну, хлопець, наприклад, чувак в якомусь там брітстайлі з цигаркою в капелюсі, він викликає які Асоціації, там якась брутальність, свобода, дозволеність. Зараз я просто на Артура дивлюся.
Хулігани подобаються дівчатам, так, які курять.
Не знаю, разве.
Артур, ти куриш?
Тут не совсем в этом дело. Есть тренд вот такой. Сейчас в Америке они не разрешают показывать сигареты в кадре, не разрешают показывать сигареты на рекламе, и при этом даже старые вещи, которые переиздаются, из них убираются сигареты. То есть был даже большой скандал по поводу того, что альбом Abbey Road битловский, который переиздавали, там на обложке идут и у Пола Маккартни в руке сигареты.
Вітаємось.
Представьте, как курение влияет на человека. У него становятся желтые зубы, желтые пальцы, одышка,
Волосся,
Жовті патли.
волосы. Ну, все.
жовтий папи. Волосся так воно неприємно запах.
У меня есть одна подружка, которая бросила курить. Она приходила ко мне, бросила курить, и после этого говорит: ты знаешь, я стала делать френч опять. Я говорю: что ты имеешь в виду? Она говорит: у меня настолько вот эти вот белые кончики на пальцах были желтыми,
Ага.
Жовтіли.
да, что я, ну, делал очень долго черные ногти.
Та лише заради цього не треба палити, курити, тому що як можна не робити собі французький манікюр?
<laughs> Без френча, конечно.
Давай так, хто з нас курив?
А как это?
Я курив, я можу розказати, я цю історію навіть мене запрошували на телебачення, я розповідав про те, що я кинув, я курив 4 роки, кинув, але от
Хто багато років? Мій герой. Так, тихо зараз. В студії в нас Дмитро Авдєєв, 27 років.
<laughs>
Стаж куріння.
4 роки,
4 роки. Скільки ти зараз вже не куриш?
2,5 десь.
2,5.
Але прикол в тому, що коли я розповідав, що я такий класний, що я кинув курити, а мені задав нарколог теж одне питання: ти куриш кальян чи ні? Я сказав так. Он каже, це буває там раз на скільки? Я кажу, раз на 2 місяці. Він каже, ти не кинув курити, чувак. <laughs> Ти не кинув курити.
А.
Це і, ну, така ж проблема, яка існує. Тобто, якщо повністю це кинути, то мені здається, от тоді б
Нужно.
Авдій, от ти зараз розказуєш, що ти кинув курити. Нічого, що ми позавчора з тобою на курілці.
позавчора стояли. <laughs>
Не знаю, почему-то сигареты всегда хочется, ну, то есть, когда выпил, алкоголь мешается с сигаретами, и всегда когда?
В чому тут прикол?
Почему всегда?
Звідки ти знаєш, Лєро? Ти ж неповнолітня.
Ну, так <laughs> получилось однажды. На самом деле, ну, то есть не в нашей стране, в нашей стране все разрешено, там все курят, все сигареты продаются, а в других странах, например, там урезают зарплаты людям за то, что их увидели сигареты, да, там процентное соотношение какое-то уменьшается.
Ну, скільки вони разів виходили покурити за це?
Да, и.
Ну, у нас, в общем, тоже такое делают, но я бы сказал, что это не работает. Потому что все страшные истории про курение, все курильщики знают, что курить вредно и глупо, но это не заставляет бросить, конечно.
Це зсередини так виходить.
Наоборот, вот,
А что заставляет бросить?
Соціальні реклами, дуже багато соціальних реклам, які вони допомагають.
на мой взгляд, нет, просто потому что они пугают. Вот все эти страшные истории не помогают курильщикам бросить курить.
Угу.
Я это знаю по себе.
Тобто оці чорні легені, які намальовані на пачках цигарок в Європі, то це все, типа, не допомагає. Смисл тоді так.
Думаю, что нет. Думаю, что нет. Потому что человек, вот, чем больше курильщиков пугают, тем больше им кажется, ну ладно, так страшно, так вредно, я же продолжаю курить, наверное, сила, с которой меня держит табак, должна быть, ну, очень велика, иначе я и еще миллионы людей вместе со мной бы уже бросили.
Мгм.
Угу.
Единственный способ, ну вот как бросить курить легко, это понять, что нет никаких причин для того, чтобы курить. Понять, что в курении нет никакого удовольствия.
До чого ти куриш?
До чого ти куриш так?
М.
Від чого ти отримуєш задоволення? Які плюси?
Ти вранці прокидаєшся, починаєш курити, починаєш тупити взагалі, нічого не можеш зібратися.
Ніфіга я не топлю вранці.
Ні, а ти зосереджуєшся?
Может, наоборот, прободряется.
Значить, дивіться, я поясню, це глупо, звісно, пояснювати.
<laughs>
Всі діти, які дивляться цю передачу, не слухайте дядька.
Забудьте.
Окей?
Не слухайте дядька Артура.
<laughs>
Ну, насправді я почав курити ще тоді, коли це було, напевно, що в тренді. Я курю вже близько 8 років.
Ти знаєш, в 16 років це завжди тренд. Покурити, тому що ти дорослий.
Десь там під гаражем там.
От це як якесь замкнуте коло. Люди почали курити, коли це було в тренді, так? Коли це було модно. А вже тепер, тоді вони і підсіли на цигарки, а вже тепер, коли не модно, вони всі стараються якось з цими пластирями, з цими жуйками. Коротше.
Они не могут бросить теперь, все правильно, так или
Не може.
Коли я жую жвачку нікотинову, я все одно курю, так?
иначе. Абсолютно.
Коли в мене пластир, я все, коли я в булку собі нікотин всаджую, я все одно курю.
Абсолютно, абсолютно. У меня есть одна знакомая, которая решила, что она бросит курить, она перешла на травяные сигареты. При этом она вот бросила курить обычно, она перешла на травяные, но они ее не очень удовлетворяли, все равно же хочется закурить. Тогда она стала клеить пластырь. Теперь она говорит: я не курю, но она клеит никотиновый пластырь и курит травяные сигареты.
<laughs> А у
Ага.
Такое.
багатьох людей вони себе виправдовують те, що це ну, часом легше щось обговорити, якісь плітки на роботі, коли там дівчата виходять на
Угу.
Та взагалі, з чого я почав курити, журналісти, ми на журналістському факультеті, це ми навіть з викладачем виходили курити, тому що це...
перекур, на курілку. Там найголовніші взагалі новини розповсюджуються.
Так.
Хто, з ким, скільки, за що, чому.
Це як секретна якась церемонія, перекур.
А на самом деле, вот если задуматься о том, какой курильщик, вот кто вам нужен для того, чтобы пойти вместе с ним на перекур. Часто говорят, что курение – это социальная привычка. То есть вот для того, чтобы курить вообще что нужно? Нужна пепельница, нужны сигареты, ну и вот для того, чтобы было с кем курить, нужен еще один курильщик. Да, то есть и нам на самом деле все равно, кто этот будет курильщик, интересно будет человек или нет. Может, это будет маньяк, у которого там за спиной топор.
<gasps> Клас, маньяк з топором.
Неважно. Нам не важно, нам достаточно, если он курильщик вместе с нами. И почему вот курильщики собираются в такие группы? Потому что когда они видят еще одного человека, который точно так же, как и они, пахнет, который точно так же, как и они, зависим от сигарет, который точно так же, как и они, вот в рабстве этой привычкой. Это заставляет их чувствовать себя менее глупо. Они понимают, что он не один такой, ну, по крайней мере, их несколько. И они понимают, вот как бы это два человека, которые собрались с одинаковой слабостью, с какой-то одинаковой проблемой. Им легче общаться.
Саша, оператор, я тобі на всю країну заявляю, я більше з тобою не піду курити.
<laughs>
<laughs> За що?
Маньяк.
Ліра сказала про те, що дівчата начебто гладшають після того, як кидають курити, тому бояться кидати цю
Да.
Що можу сказати, що
звичку.
Да, даже, то есть, да, сигареты, там все это
на мені це ніяк не відбулося.
Я бы сказал, что это не так.
От дівчата.
способствует похудению даже.
Есть, но есть одна проблема.
Є така дієта, кава та сигарети.
Сигарет.
Но есть два. Один ответ смешной. Есть <laughs> ли у кого-нибудь пачка сигарет диетических?
Нет.
Есть такой бренд, вот вышел, называется диетические
Є таке?
Да.
сигареты. Они продаются, там написано о том, что они помогают похудеть. Видели когда-нибудь такие сигареты?
Нет.
Потому что они не существуют. Понимаете? На самом деле, если бы существовали сигареты, которые помогали людям худеть, табачные компании обязательно бы это рекламировали.
Класс.
Это была бы массированная рекламная кампания «Курите, это и вы похудеете».
Ну так.
Да.
Та всі б тоді курили.
Поэтому абсолютно, абсолютно.
Я б сама курила б зранку до ночі.
Это не помогает. Единственное, почему люди могут толстеть из-за сигарет, потому что они начинают их чем-то заменять.
О, звичка її заїдати.
Печеньками, печеньками, семечками, конфетками. Просто если вы будете...
А апетит збільшується? Це справді що збільшується? Чи це психологічно виключно?
Немножко меняется вкус еды.
Просто треба чим зайнятися.
Меняется вкус еды. Ты начинаешь ощущать запахи, ты начинаешь ощущать вкус еды, и ты по-другому к этому относишься.
То що ті, хто курить, не відчуває запах свіжого апельсину?
Воно притупляється.
Зараз у студії, Артур, ти не відчуваєш цей цитрус навкруги?
Притупляється. Де? <laughs> Не відчуваю.
<laughs> Коли ти їв мій борщ, ти не відчував повністю весь смак, ти уявляєш, що ти взагалі втрачаєш. Добре, а як, наприклад, ви ставитесь до дівчат, які курять?
Та я ненавиджу таких жінок.
Не подобаються дівчата, які курять.
Фу. Це, як казали в тому фільмі, в якому це було фільмі, цілуватися з дівчиною, яка щойно покурила, все одно, що
А ти?
Цілуватися з попільничкою.
цілувати попільничкою, так.
Пепельницы.
Но,
Ти були дівчата, які курили?
да. Ну и у меня были еще другие истории.
І ти...
У меня была история... <laughs>
Ти в мене були інші.
У меня была история вот та, которую я вспоминаю вот сейчас, когда я не курю. Когда я курил, а девушка не курила, да, и вот был у меня какой-то момент такой, когда я понимаю, что вот эта молния, да, вот какое-то электричество между нами проходит. Но это же волнительный момент. Я закурил, потом решил ее поцеловать, и она отвернулась. И я до сих пор это помню.
Так ось чому ти кинув курити.
Вот как <laughs> да, это одна из вещей.
Ти знаєш? А в мене хлопці, жоден з них не курив, всі казали, там, якщо там ти почнеш курити, все, вб'ю.
Блін.
Але лише один курив, і я йому постійно, говорила, ну я з ним недовго зустрічалася, так.
Ну, це він може з тобою недовго зустрічався після таких.
Ні, це я з ним недовго зустрічалася, я йому казала: Андрію, мені не подобається, як твоє волосся, воно мене все дратує, або там прибери від мене руки, тобто дуже робила різкі речі, ну, спеціально для того, щоб...
Угу.
Угу.
Але йому це не подобалося, він так і знову курив все одно.
Он же сам не чувствует, тут в том-то и дело. Вот до тех пор, пока ты куришь, ты не чувствуешь запах.
Ми всі свідки того, що ти пообіцяв Артуру подарувати сертифікат, і Артур йде лікуватися.
Артур, в субботу я жду тебя в центре Аллена Карра, сертификат дам.
Свершилось. Субота, а можна в неділю, я хочу ще.
Не можна!
Можна після вихідних, будь ласка.
Не можна.
<laughs> Да, курица.
І ми будемо все це знімати на відео, зробимо величезний сюжет, як Артур став людиною.
Ти уявляєш, який експеримент на телебаченні?
Здоровою та красивою.
Ти готовий?
Да.
В будь-якому випадку мораль нашої передачі полягає в тому, що курити вже давно не модно. Не знаю, чи ти куриш, чи ні, якщо...
Тому ти, будь ласка, вийди з кадру, це фешн-блог, і ти тут зайвий, тому що ти куриш. Вали звідси.
А ми тут.
День MTV з Нескафе 3 в одному триває, ну а це була рубрика «Фешн-блог». Дуже скоро побачимось.